Ісус Христос під час Тайної вечері обіцяв всім учням послати іншого Утішителя, Духа Істини, який перебуватиме з ними повіки. А перед своїм Вознесінням Господь наказав своїм апостолам, щоб вони не покидали Єрусалиму, але чекали на обіцянку Отця, бо через декілька днів всі вони сповняться Святим Духом. Зіслання Святого Духа сталося на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, коли апостоли сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух Святий давав їм промовляти. На думку християнських богословів, зіслання Святого Духа вказало на триєдність Бога. Саме цей момент вважається початком чи народженням Христової Церкви. У сьогоднішній програмі спробуємо глибше зрозуміти значення Святого Духа та його діяння у житті людей. Кожен з нас, будучи дітьми своїх батьків, потребує поради і підтримки у щоденному житті. Водночас усі ми є дітьми Божими. Господь, як добрий батько, ніколи не залишає своїх дітей наодинці, а завжди простягає свою руку допомоги у важких життєвих ситуаціях. Особлива роль у цьому належить Святому Духу як правдивому утішителю.
Коли нам сумно, може підтримати. Мама, сестричка, братик. Ангел-охоронитель, Бог, Ісусик, мама, тато. І вірні друзі. Святий Дух. На апостолів зійшов Святий Дух, і вони почали розмовляти різними мовами. Вони проповідували Слово Боже по всій землі. Пішли вони в різні країни, щоб проповідувати Боже Слово. Святий Дух перебуває в церквах і в наших християнських церквах і серцях духовних. Я йду у Божу путь, а зі мною Святий Дух. Ісуса Христа печать, ніякому ворогу мене не взять.
Існує багато невірних уявлень про те, ким є Святий Дух. Дехто розглядає його як містичну силу, інші вважають, що це просто сила, яку Бог дає послідовникам Христа. Святе Письмо стверджує, що Святий Дух є Богом і що це особа, яка володіє розумом, почуттями та волею. Католицька та православна церкви, а також більшість протестантських спільнот, які визнають вчення про триєдиного Бога, вважають Святого Духа особою, рівною Богові Отцеві та Богові Сину.
У нашому житті є багато речей, які покликані поєднувати нас з іншими людьми. Наприклад, стіл у нашому домі, довкола ми всі разом збираємося, споживаємо їжу і розмовляємо. Або міст між одним берегом і другим, який дозволяє одним людям приходити до інших. Навіть Папу Римського називають понтифіком. Від слова понтіфекс то той, хто будує мости, той, хто творить єдність. Або так, як ця проста лавочка в центрі нашого міста, на якій, мабуть, полюбляють сидіти закохані або старші люди, щоб погомоніти про своє життя. Коли перші чоловік і жінка, Адам і Єва, жили у раю, то перебували у єдності з Богом і між собою. Коли вчинили гріх, то ця єдність була зруйнована. І від того моменту людина пробує будувати єдність, пробує творити її, поєднуватися з іншими, шукати близькості з іншою людиною. Але не завжди це вдається. Тому Бог дає нам велику поміч. І цією поміччю є Святий Дух. Його покликання є відновити єдність нашу з Богом і єдність між людьми. Святий Дух має силу творити, Він має силу поєднувати. Таким є його природа. У Божественній літургії двічі згадується про поняття причастя Святого Духа. На початку Євхаристійної молитви, коли хліб і вино стають тілом і кров'ю Ісуса Христа, і перед молитвою «Отче наш». В першому випадку Святий Дух є тим, хто перемінює, той, хто творить єдність між нами і Ісусом Христом, між Ісусом і нами. У другому випадку Дух Святий поєднує нас між собою, тому що ми разом молимося до Бога Отця, ми є Його дітьми. Просимо і ми сьогодні Святого Духа, щоб приходив з єдністю і своїм причастям там, де їх так бракує сьогодні. У наші подружжя, де є часто непорозуміння, сварка, непрощення. У наші сім'ї, де між батьками і дітьми немає любові, Приходить у нашу державу, де немає єдності, де кожен сам по собі, сам за себе. А особливо приходить у наше серце, щоб ми прагнули все робити тільки з Богом, щоб ми прагнули перемінюватися у нових людей, людей Божих, в яких Бог є на першому місці.
Василь та Леся Федоріви у своєму житті відчувають особливу допомогу Святого Духа, відчувають, наскільки він може бути утішителем і порадником у житті. Варто лише відкрити своє серце на його дію. Про це вони радо погодилися поділитися з усіма нами.
Знаю, що у вашому житті був особливий час, коли ви запрагнули Бога, запрагнули Його шукати, ви шукали Його і знайшли, зустрілися з Святим Духом. Поділіться, будь ласка, як і коли це сталося в вашому житті?
Це, це було понад дванадцять років назад. Господь прийшов у моє життя дуже таким революційним способом. Я зрозуміла, що я маю дуже міняти в своєму житті. Я була звичайною такою традиційною християнкою, ходила до церкви, жила в своїй сім'ї разом з чоловіком, з дітьми, ми мали все необхідне для життя, були забезпечені, але я була постійно незадоволеною. Щось не хватало мені. І е, я відчула, що треба щось міняти. В той час я вже почала трошки читати Біблію. І е, розважаючи над уривком, коли Іван Хреститель хрестив людей в Йордані, люди підходили до нього і каялися. Я зрозуміла, що я маю каятися. В чому маю каятися? Я не знала. Думаю, не п'ю, не курю, не гуляю. В чому ж я маю каятися? Але я зрозуміла, що я є дуже-дуже грішною. І е, Дух Святий дав мені таке дуже велике покаяння в моє серце. Я почала плакати, каятися, жаліти за свої гріхи, хоча не знала за що. І е, після того я з церкви, після такої сповіді, я вийшла дуже-дуже щасливою, радісною, такою оновленою. І ви знаєте, просто я побачила світ іншими очима. У мене влилася така велика любов і радість, радість до людей, до життя. І це дуже-дуже змінило моє життя. Я відчула в своєму серці, що в моєму серці є Ісус, що Він є живий. І Він є живий Духом Своїм Святим, бо сказано в Святому Писанні, що ваше тіло – це є храм Духа Святого, а Дух Святий живе у вас.
Це, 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 це дійсно так, бо це було конкретно видно, бо я як чоловік, як не дивно, замітив, <laughs> що, що жінка змінилася, і то в кращу сторону.
І
Для мене це було теж так несподівано. Е, хоча Ну, я теж ход-, також ходив до церкви, ну, знав про Духа Святого, наскільки, наскільки церква говорила мені про це, але оцього живого відчуття, е, живої дії, та як, е, третьої особи, яка зараз от Дух Святий на землі діє, от не було такого конкретного відчуття. І от після того, після такого навернення, такого різкого жінки, наше дійсне життя почало мінятися. Дух Святий почав міняти наше життя.
Дух Святий продовжує діяти у вашому житті і зараз. Як він діє, як ви впізнаєте його дію, як ви пізнаєте його ведення у вашому житті?
Ну от особливо такий, знаєте, був дуже відчутний період у нашому житті, цей останній, цих останніх два роки, коли я в селі доглядала за своєю мамою лежачою. Ви знаєте, раніше, якщо би цей стався період в моєму житті, я би, ми би, напевно, з чоловіком ніколи не прийняли. Але
Ну, були би нарікання, там, е, недобрі слова, а може і в думках.
так.
Не раз, знаєте, як каже, доки та теща буде мордувати там мене, <laughs> так би вже і закінчувалось.
Але, ви знаєте, Господь просто підготував нас до цього періоду, бо він був дуже потрібний і мамі, і нам.
Дійсно, це дійсно.
Знаєте, інші люди казали, що це дуже тяжкий хрест, але просто з Господом, коли ти є з Богом, ти можеш все прийняти.
Так.
І ми просто це прийняли дуже з великою любов'ю. І давав Бог дуже велику любов до матері, ходити за нею, доглядати її, знаєте, як маленьку дитину, обертати її. І в цей час, знаєте, Дух Святий настільки діяв, що мама просто, вона освячувалася, вона освячувалася, вона часто сповідалася, ми читали разом Святе Письмо, розважали над ним.
Не, не кричи так.
Вона зовсім змінилася.
Так.
І вона дуже любила, коли приїжджає мій чоловік. І вона, знаєте, так дуже раділа ним. Він приїжджав раз в тиждень. І, ви знаєте, Дух, Дух Святий настільки діяв, що ми просто мали часто спільні молитви.
Не раз е, от питають, от, от як ти знаєш, що так має бути, або як, як виражається дія Святого Духа конкретно? Е, от не раз на спільних наших молитвах е, і Дух промовляє до нас, і це, ну, як відчуваєш, не, ну, не як радіо підкрутив голосніше, але в серці твоєму ти відчуваєш конкретно його голос. І це є, це є дія Святого Духа, який каже тобі, то робити, або так робити, або якщо в нас є якісь проблеми, і нам їх треба вирішити, от ми молимося в цьому напрямку, і Святий Дух нам указує дорогу, по якій, по якій ми маємо йти. І це реально є.
Знаю, що ви завжди з особливою любов'ю, з особливу таку підготовку мали до свята зіслання Святого Духа.
Я, як ця підготовка відбувалася? І зараз як ви готуєтеся до свята зіслання Святого Духа?
Ви знаєте, завжди ми в спільноті, скільки ми готувалися до Дня, ми часто готувалися до Дня П'ятидесятниці, бо це було для нас дуже-дуже важливо.
Кожний рік.
Бо свято, зелені свята, зіслання Духа Святого для нас, знаєте, ми особливо переживали. У нас часто були нічні чування, нічні чування були на мазлях. І часто ми збиралися зі своїми друзями спільноти, знаєте, готували якісь, якісь теми чи сценки.
А і на природу.
Ми молилися дев'ятницю до Духа Святого, розважали над Святим Письмом і просто раділи в Бозі. І, а в даний час ми е, з чоловіком в сім'ї, в сім'ї ми вже розпочали, розпочали такий сімейний піст, тому що у нас є проблеми такі, трошки проблеми, ми задумуємося над тим, ми хочемо конкретно почути таке, знаєте, Боже ведення, щоб ми могли краще пізнавати Божу волю і йти за ним.
Більше служити, більше служити для Бога.
Цього року ми теж плануємо знову продовжити зустріч, підготовку до зустрічі Дня П'ятидесятниці, будемо молитися дев'ятницю до Духа Святого і, поєднуючи з постом, молитвами, з розважанням над Святим Письмом.
Підготовку.
Що би ви хотіли сказати людям, які ще не зустрілися в своєму житті з Святим Духом, з цією з третьою особою Божою?
Я би сказав так. Е, бо переважно, от коли розмовляєш з людьми, навіть своїми знайомими, е, що м- мене найбільше так е, хвилює, це те, в них є таке поняття, особливо в молоді, що е, віра в Бога, Дух Святий, значить, поставить тебе в якісь рамки, обмежить тебе в чомусь. Значить, тобі треба там звертати на себе увагу, щоб погане щось не зробити, там, не пити, не вести себе вульгарно і так далі. І вони рахують, що це ос-, е, е, обмежує їхню свободу. Насправді це далеко не так. Насправді це Дух Святий дає тобі наскільки свободу, що ти над тобою нічого не тяжіє. Ти ні від чого, людина ні від чого не залежна. Тільки від Бога, від Духа Святого, який тобі дає надзвичайно великий простір, надзвичайно великий і широкий, і глибокий, і високий. І я би порадив не боятися, не боятися, що Бог тебе в чомусь обмежить.
А наоборот, життя з Духом Святим, то це таке, знаєте, життя в радості, в щасті.
Так, я б сказав так, що Дух Святий міняє нас і міняє все навкруги нас. Це не значить, що ми, наприклад, живемо з Богом і хочемо жити з Богом, що в нас немає проблем. Проблеми завжди є і будуть, але бачення і вирішення їх – це є зовсім інакше, коли ти в Господі і з Богом, Святим Духом. Це зовсім інакше вирішення, це спокій, це є мир. І ти знаєш, що Бог завжди тобі допоможе і не залишить тебе просто так серед дороги самого.
У посланні апостола Павла до Галатів читаємо: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість». Катехизм католицької церкви визначає плоди Святого Духа як прояви досконалості, які творить у нас Святий Дух. Що маємо робити, щоб їх у своєму житті розвивати? Про це у духовній розмові з Отцем.
Отче Володимире, скажіть, будь ласка, коли Дух Святий діє в людині і коли людина починає співдіяти з ним?
Святий Дух починає діяти від самого початку. Якого початку? Як тільки Бог вирішив розділити з людиною своє особисте життя. Це видно в таїнстві хрещення. Оскільки людина в таїнстві хрещення отримує через її відродження в Христі всю повноту Божества, яка вміщується в особі Ісуса Христа. І само собою це звершується за допомогою і могутністю Святого Духа. Але людина не змушена бути тою, ким вона народилася в тайні хрещення. Бог рахується свобідною волею людиною. І тому Дух Святий діє в людині в тій мірі, в якій мірі людина спрямовує свої бажання, свою свобідну волю для того, щоби уподібнюватися до того, ким вона народилася, щоби ставатись подібною до Ісуса Христа. Це дозволяє Духу Святому діяти в нас і здійснювати цей дар, який людина отримала на початку без її співпраці. Бог може створити нас без нас, але спасти нас без нас могутністю Святого Духа не може. Тому таїнство миропомазання, в якому уділяється Святий Дух для того, щоб цей Святий Дух міг Реалізувати, розвинути це таїнство нового життя. Щоб це могло в мене діяти, необхідна моя співпраця з Духом Святим.
Цікаво, як Святий Дух впливає на грішника, адже у книзі мудрості сказано, що Дух Святий втікає від лукавства і гріха.
Безперечно, Святий Дух нічого не має спільного з неіснуючою реальністю. Гріх, як такий, є небуттям. Є щось, що не має жодного відношення до Бога. Однак грішник має відношення до Бога. І тому Святий Дух приходить для того, щоб цього грішника вирвати з небуття і привести до буття, до нового життя. І ось, коли Святий Дух приходить, Він створює в людини бажання, відкриває людині можливості вийти зі зла і прийти до нового життя. І коли людина відкривається на дію Святого Духа і, по, і продовжує з ним співпрацювати, тоді відбувається перемінення, таїнство перемінення грішної людини в праведну людину.
Яка різниця між плодами і дарами Святого Духа?
Дуже важливо звернути увагу на те, що в святій тайні миропомазання уділяються дари Святого Духа. Але мова не йде про якісь неординарні дари, надзвичайні дари. Але мова йде про звичайні дари, які дозволяють людині статися подібною до Ісуса Христа, істинної людини. Але цими дарами Він не касує нашу свобідну волю. Людина надалі залишається вільною. Отже, плоди Святого Духа повстають тільки тоді, коли людина починає співпрацювати з цими дарами, витягувати їх назовні. Знову ж таки, з допомогою Святого Духа і співпраці людини.
Коли Папа Римський Іван двадцять третій вирішив скликати Другий Ватиканський собор, то сказав, що це дія віднови Духа Святого у церкві. То в чому ж полягає ця віднова?
Єдиний, хто може відреставрувати, відновити церкву як таїнственний новий організм, збудований Господом Ісусом Христом з волі Небесного Отця, є Святий Дух. Бо саме Святий Дух є той, який конституює таїнство церкви. Той, який встановлює, реалізує, звершує церкву. Саме Він є той, який з неможливого робить можливе. Він той, який управляє. Він той, який приводить до повноти. І тому саме Святий Дух Є той, який покликаний робити реставрацію церкви, віднову церкви.
Щоб ми могли насправді жити життям дітей Божих, Господь наш Ісус Христос встановив святу тайну миропомазання, через яку стаємо учасниками Духа Святого. Як навчає святий апостол Павло, тільки ті дітьми Божими, яких водить Дух Божий. Саме тому святі отці від самих початків християнства навчали, щоби всі вірні після святої тайни хрещення приймали святу тайну миропомазання, бо через неї ми стаємо досконалими християнами.
Господній дух на мені, бо він мене помазав. Такі слова промовив Ісус, звіщаючи добру новину для народу. І саме тайна миропомазання символізує сходження Духа Божого на людину.
Свята тайна миропомазання уділюється в житті людині один раз. Святе миро благословляє патріарх церкви у нашій східній церкві. Це відбувається в Великому пості у часі в неділю Страсного тижня у День Великий Четвер. Тоді того дня єпископ умиває ноги священникам на знак те, що зробив наш Спаситель Ісус Христос своїм апостолам, і дав їм той, ту заповідь, що у світі ви бачите інакше, що поклоняються своїм учителям, керівникам, а щоб між вами було інакше, щоб той, хто хоче бути першим, нехай буде найменшим між вами. І в цьому дні також уділює освячення Святого Мира, яке опісля роздається по єпархіях, а з єпархії роздається у кожну парохію, де в нас у східньому обряді після тайни Святого Хрещення уділюється зразу тайна миропомазання. Свята тайна миропомазання уділяється для того, щоби дари і плоди Святого Духа зійшли на ту новохрещену людину, щоби був відкритий у тієї людини розум, слух, мова, щоби було серце відкрите для сприйняття Божого Слова, щоб людина була тим повноцінним християнином. Приймаючи ці перші тайни хрещення, миропомазання, ми не тільки стаємо дітьми Божими християнами, а також е, ми отримуємо е, з висоти з неба силу Божу. Ми стаємо дітьми Божими і ми стаємо воїнами Божими, воїнами Христової Церкви, бо ж співаємо: ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Алілуя!
Через миропомазання християни, тобто помазані, беруть глибшу участь у місії Ісуса Христа і в повноті Святого Духа, яким Він сповнений, щоб усе їхнє життя виділяло пахощі Христові.
Святий Дух своєю благодаттю перший пробуджує у нас віру і уділяє нове життя, яке полягає у тому, щоб ми пізнали єдиного істинного Бога. Святий Дух – це жива вода, яка струмує у життя вічне, у серці, що молиться. Це Він навчає нас приймати її в самому джерелі Христі. Кожний християнин повинен пильно вважати, щоби своїми гріхами не згасив Духа Святого, але вповні віддався Його проводу і не переставав в покірній молитві благати Його. Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!